У лісі неподалік Калуської центральної районної лікарні розкопали криївку УПА. Всередині знайшли набої, гільзи та уламки гранат. Найімовірніше, з цієї криївки підпільники відстрілювалися, а потім, втративши надію вирватися з оточення живими, підірвалися вибухівкою. Тоді вдосвіта 1945 року загинули шестеро. Найстаршому виповнився 31 рік, наймолодший ледь переступив повноліття.
Зайшли туди, це видно, що стріляли у хлопців наших. Ось вони, кулі, які були у мертвому ґрунті, мертвий шар. Це кулі, які приходили від москалів, стріляли в партизан, ось вони. Тут були машинки друковані. Ну, це з акту НКВД. Значить, тут був серйозний ідеологічний напрямок роботи йшов. От в цьому бункері був. Що не просто озброєння було.
Місцезнаходження криївки калуські дослідники шукали з минулого року. Кілька тижнів тому вони спробували розкопати місце, де могла бути криївка, проте тривала робота виявилася марною, бо це не був справжній бункер.
Перша спроба була невдалою, друга спроба, як бачите, сьогодні увінчалася невеличким успіхом. Можна сказати, це 100% є цей бункер, в якому автентичні речі, там набої, гільзи, уламки.
Інформація про знайдену боївку схвилювала калушан. Зокрема, на місці розкопок побувала заступник міського голови Наталія Табачук та її батько Тит Табачук. Саме тут знайшов смерть боєць УПА, дядько і брат родини Зиновій Табачук.
Тит Ілліч, то вашому брату скільки було років, як він тут загинув?
19.
19. В якому це році було?
45-му.
В 45-му році. Це був ваш самий старший брат, чи середній, чи?
Ще був 23-го року ще був.
23-го року народження.
Теж вбили.
Зв'язкову Анну Боцян, яка носила бійцям УПА їжу та переправляла документи, арештували та ув'язнили на 10 років. Її син, який народився на засланні, і показав калуським активістам приблизне місце розташування криївки.
За радянських часів нічого мама про то не розказувала. Я був ще з Караганди, ми лише приїхали, та й пішли в ліс гребсти листя, загату робити коло хати, коло стайні, аби тепліше на зиму було. Я побачив там хрест, коло потока хрест побачив, березовий.
Я мами запитався, що це за хрест. А вона каже, що то партизани зірвалися тут. А мама чула, що то якийсь зрив у лісі. Ти пішла туди, де той зрив. Ти німець корову шукає. Каже, на мала, на мала, ходи, ходи, корову шукай, бо то русські були, аби не запідозрили, що вона до партизанів пішла. Ти каже, я пішла туди в ліс десь на другий день, а там усе порозкидано від зриву, шматі всякі папери. Моя мама носила хлопцям їсти, було зв'язково, носила їсти, носила штафети, то документи, штафети се називають, документи такі у другі села, носила зброю. Піймали маму, зрадник якийсь був у нас. Потім того зрадника, що здав хлопців, тих, що в бункері зірвалися, і здав маму і ще четверо жінок. Здав руській владі, розумієте, то потім партизани його знищили.
Усе, що було знайдено у криївці, планують передати до меморіального музею «Калуська в'язниця», проте розкопки триватимуть.
Це є потреба, щоб її розкопати, облаштувати, навіть, можливо, зробити, відновити бункер, щоб включити його в один із туристичних маршрутів шляхами УПА, Калущини.